3-1, не мою пользу. 86 хвилина, 3-3, камбек. Допи 5-5 і серія пенальті. Серія пенальті, пацани. Ви тільки що бачили, як кружочок зжався. Дивимося далі. Розжався, жався, і я вдарив. І я вдарив. Чому я так зробив? Тому що ти так збиваєш з пантелику воротаря. Ти не б'єш сразу, ти думаєш. Чим більше ти думаєш, тим важче сопу відбити. Це перше. Не бийте з першого разу. Друге. По тому, що я бачу, по практиці в FC 24, любій FIFA, серії пенальті в основному б'ють вліво. Ну так, наш же мозг запрограмірований. В основному всі б'ють вліво. 60-70%, остальних 30-40% б'ють вправо. По центру дуже мало хто б'є. І ще така фішечка, пацани. Хто хоче відбити серію пенальті, хто хоче засейвити м'ячик, вони в будь-якому будуть випадку пригати. Дуже мало, дуже мало хто буде стояти по центру. В основному по центру стоять АФКшери або ті люди, які не знають, куди пригати. Тому задумайтесь над цим і не бийте сразу пенальті. Ви бачили, як в мене м'ячик зжався, я не вдарив, розжався, зжався, я вдарив і забив гол. Перший удар, самий головний, самий вирішальний удар в серії пенальті. Другий удар, куди має бити СОП? Як ви думаєте? Я вгадав, но не вгадав. Но не зловив, бачите мою реакцію на вебочки. Слідуючий мій удар. Бам! СОП вгадав, але я не відбив, бо тому що він думав так само, як і я. Другий удар СОПа. Він б'є куди? Я думаю, він буде бити вправо, він бачить, знову ударив в той самий кут. Третій удар, пацани. Третій удар — це теж саме вирішальний удар. Перший і третій. Перший і третій удар, пацани, це саме вирішальні удари. Чому так? Дивіться, це чисто психологія. І ви деякі будуть сміятися зараз, що я говорю психологія, ну це really так. Дивіться, перший удар, серія пенальті. Ми вдарили по центру. Ми забили гол. Другий удар, ми вдарили вліво, ми забили гол. Третій удар, ми вдарили вправо і ми забили гол. Тобто ми кожен раз б'ємо в різні кути. В центр, вліво, вправо. Четвертий удар, СОП ніколи не догадається, кого ти будеш бити. Навіть коли ти сам не знаєш, кого ти будеш бити, СОП не догадається, бо тому що ти б'єш кожен раз по-різному. Куди б'є СОП? Куди б'є СОП наш в третій раз? Ви бачили, як я б'ю і б'є, як б'є СОП. Як б'є СОП. Тишина. Тишина. Бам! Вліво. Я по центру стояв. Я ржу з того, що він три рази вдарив в один цей самий кут вліво. Бам! Бачите, я б'ю разно. Він не знає, він думає, що я знову вдарю по центру. 4-3. Б'є СОП. Знову, як ви думаєте, куди він вдарить?
Бам! Я знову по центру, там мені в чаті написало всі по центру. Він вдарив в перший раз вправо. Знову я б'ю. Бам! Пауза. Перший удар по центру, другий удар вліво, третій вправо, четвертий вліво і п'ятий знову вправо. Да, це можна, ви скажете, та, це легко, це можна прочитати, пацани, що кожен раз ти б'єш в різні кути. Не завжди це читається, не завжди це читається, тому що, блін, серія пенальті, це мандраж, це ВЛК і так далі. Я забиваю всі з 5, 5 з 5. Куди буде бити СОП? Дивіться, він перший раз, в перших три удари він вдарив вліво і раз вдарив вправо. Куди буде СОП бити? По факту це все читається, тільки треба бути з холодною головою, то це можна приугадати. Куди буде СОП бити? Ставте ставки, пишіть в коментах. <laughs> Я думаю, що він буде бити по центру. Чому так? П'ятий удар. П'ятий удар. Дивіться, ще одна така штучка, як на мене, совет вам, пацани. Коли ви б'єте, коли ви ні разу не вдарили по центру, а б'єте право, ліво, право, ліво, і п'ятий вирішальний удар, більшість б'є по центру. Чому так? Бо тому що ти на це не розчитуєш. Ти на це не розчитуєш, що він буде бити вліво, він буде вправо. П'ятий — це фінальний удар. І в основному ти будеш пригати. Я рішив, я такий подумав, але він мене, як то кажуть, прочитав. Дивіться, він зараз вдарив три рази сюди і два рази сюди. Б'ю я. Наш шостий удар. Я бив сюди, але мене геймпад люфтив і він вдарив по центру. Повезло. Повезло. 6-6. Куди буде СОП бити? Куди буде СОП бити? Я показую вліво. Я показую вліво, я показую сюди. У мене вебка дзеркальна, якщо що. Я вгадав! Пацани, я вгадав. Я вгадав, у мене вебка дзеркальна. Я сижу, як я. Ну, блін, вам це ви зрозуміли. Я вгадав, я показав правильно і вгадав правильно. Я ще на стрімі тоді прочитав, це було прочитано, пацани. Я вгадав, що він буде бити сюди, навіть показав на вебці, це головою махнув, що буду бити. Чи не сюди, а сюди ось буду бити. Лівіше. Все правильно. Ну не повезло зараз. Сьомий мій фінальний удар, пацани. Сьомий фінальний удар. Б'ю. Соп думав, що я буду з ним. От тепер дивіться, опять-таки. Соп думав, що я буду бити в противоход. Тобто я вдарив сюди, сюди бив останній раз. Соп думав бити, що я буду сюди бити. Ні, я вдарив в інший кут. І саме 7-6 рахунок.
Бачили, куди я показав? Я показав рукою в сторону телека. В сторону сюда. В сторону сюда. <laughs> В сторону сюда. Тут все прочитано, пацани. В сторону, що сюди він буде бити. Знаєте чому? Три рази сюди. Два рази сюди. Тоді знову сюди. І сюди. І зараз буде сюди. Я і показав рукою вам. Я показав вам в рукою. Вебка зеркальна. Показав рукою, що він буде бити сюди. Тепер бачите, в мене воротар двигається. У мене воротар двигається не за те, що я його двигаю, так ніколи не роблю, а із-за того, що в мене люфтить стік і він сам по собі ходить, я не міг його контролювати. Тобто мені потрібно було зажати стік або рівно його держати, щоб він не ходив, або сразу пригнути. Якщо я сразу пригну, він заб'є мені гол, правильно? Тому я вирішаю зажати стік і тримати його, поки він не вдарить. І дивіться, така психологія, опять-таки, знову психологія, це реально психологія. Коли воротар бам-бам-бам-бам-бам, що з дура там крутиться, туди-сюди, вертиться, що суетиться, ви тіряєтесь. Що не так? От скажіть, ви не тіряєтесь, коли воротар так? Я тіряюсь особисто. Як цього позбутися, як забити гол, коли він туди, сюди, туди, сюди ходить, пацани. Робіть так само, як я бив перший пенальті. Кружочок зжався, ви не б'єте. Розжався. І коли він другий раз зжимається, ви б'єте і забиваєте гол. Це стопроцентно працює, стопроцентово. Як я говорив, що він буде бити сюди вправо, я рукою показав. Ось цією рукою лівою я показав, що він буде бити вправо. Ось це, пацани, ліва рука, а це права рука, хто не поняв. Я лівою рукою показав, що він буде бити вправо. Тобто сюди. І що робить СОП? Бам! Прочитано! І я виграв серію пенальті, і хто молодець, я молодець. Мудрик не забив, тіряйся, як то кажуть, Миша Мудрик. Фух, да? Я аж на вебці вздихнув. Це було сочно, це було красиво, це стата ВЛки 2-1. Тому робимо висновки, пацани, з цієї серії пенальті, запам'ятаємо. Тут Куртуа біжить доволі, наче виграв Лігу чемпіонів. <laughs> Тому робимо висновки і ще раз я говорю, перший, третій удар серії пенальті — це максимально вирішальний. Перше. Коли б'ємо не сразу, от кружочок жався, ви подождали, розжався, другий раз, бам, сразу вдарили. Воротар пікає, пікає, вправо-ліво, вправо-ліво, ви всірялися, вспоминайте ZHEMYCH, а ZHEMYCH говорив таку херню. Не таку фігню, а супер ідею. Розжався, жався, точніше, розжався, і другий раз, і тоді тільки б'єш, тоді тільки б'єш. Бо тому що СОП такого не зможе, такого, поки у вас кружочок жметься, розіжметься, жметься, він такого не зможе, бо тому що він сам не буде, він буде думати, what the fuck, what the fuck, я туди-сюди ходжу, туди-сюди ходжу, а СОП не б'є. А ви раз вдарили і все, і ви 100% забиваєте, 100% забиваєте, пацани. Тому такий відос, я думаю, він вам сподобається. Всім дякую, пишіть коменти, ставте лайки і по можливості скидайте всім друганам, хай подивляться, як виграти серію пенальті.